Як бачимо, особові займенники використовуються в англійській мові рівно так само, як і іменники в простих реченнях, тобто перед основними дієсловами як підмет та після них в питальних реченнях. Тож маємо: Mary is terribly upset today. Mary – іменник, оскільки це людина, тобто ім'я. Is – це дієслово стану to be в формі is для he, she, it. She is terribly upset today. She – це особовий займенник для третьої особи однини жіночого роду. А отже, ми використовуємо його, щоб замінити жіноче ім'я Mary. Susan and Pete don't want to go to the party. Susan and Pete – іменники, оскільки це люди, тобто імена людей. Do – це дієслово дії, яке ми використовуємо в заперечному реченні з заперечувальною часткою not.